Цікава інформація. Іноземні представництва в Росії зараз влаштували так званий флешмоб, закликають своїх громадян виїхати з Р Ф. Заяви пролунали вже від посольства С Ш А, в М З С Польщі, Румунії. І таку ж тенденцію ми спостерігали перед оголошенням воєнного стану в Україні. Що це свідчить зараз і з чим це пов'язано? З тонкощами мобілізації в Росії чи, можливо, все-таки ядерна тема так само відіграє якусь роль?
А можливо, просто розвідки провідні західних країн НАТО бачать, що ситуація на Кавказі, в Дагестані, в інших регіонах Росії може вийти дещо з-під контролю, і там може початися громадянське протистояння і внутрішня нестабільність Росії. Це теж, до речі, один із факторів. Ми ж бачимо, що і, і це простежується, що ніщо не викликало такого збурення і акцій протесту від моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, як оголошення загальної мобілізації цієї. Ну, тобто, так були на початках, там в лютому, на початку березня якісь акції, але згадайте, як вони затихли. Ну, вони там походили, їх там всіх традиційно забрали, комусь адміністративний арешт, комусь там штраф із мітингувальників, і на цьому все. Рейтинг Путіна, якщо дивитися Леваду-центр дані, ну, можна сказати, наскільки це можливо незалежного соціологічного центру в Росії, по тим опитуванням, що вони проводять, продемонстрував, що вперше фактично протягом цього періоду часу вони зафіксували шість відсотків падіння після оголошення мобілізації. Так? І відповідно, що можна простежити, що це впливає. А понад п'ятдесят випадків підпалів військкоматів, адміністративних будівель, будівель там партії «Єдина Росія», поліції і так далі. Це відбулося буквально з моменту оголошення мобілізації. Я думаю, буде більше. Ситуація з Дагестаном, з Чечнею, з окремими губернаторами там Магаданської області, Якутії, які незадоволені тим, як відбувається процес мобілізації. Жінки хоробрі в Дагестані, які виходять і не бояться назвати речі своїми іменами про те, що це війна проти України і куди забирають їхніх чоловіків, якщо їх вже і так багато полягло насправді в цій війні, і досить багато саме з Дагестану призивали, що свідчить про нерівність фактично цих процесів. Відповідно, ми бачимо, що, що до окремих регіонів по-різному починають підходи застосовувати. Комусь там так мобілізація, комусь так і так далі. Ну, що це означає? Це означає, що всередині Росії буде визрівати невдоволення тим, що там можна так, тут так і так далі. І в цілому ось ці процеси, вони зародилися, які можуть закінчитися для Путіна так, як закінчилося це для російського царя Миколи Другого в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках. Він же зробив дуже небезпечну річ, розумієте?
Раніше це була ось така біомаса, яку неможливо було, ну, багато цих людей, це була ось така біомаса, яка сиділа перед телевізором або десь виходила там і пишалась, гордилась за отечество, великі, там, давай С В О, давай туди, дави всіх, фашистів там і так далі. Бо їх це не стосувалось безпосередньо. А зараз <laughs> Путін розворушує цю біомасу. Він їм починає, значить, давати приводів для невдоволення. Раніше вони були задоволені. Перемога в телевізорі, все класно, Росія встає з колін, все пішло, поїхало. А зараз він їх розворушив і ще й дає їм в руки зброю. Він їх хоче зробити невдоволеними. Раніше вони були задоволені, зараз стануть невдоволені і ще й зі зброєю. Чим це може обернутися, в історія не раз показувала. Тому це перша причина, внутрішні процеси, які є в Росії, назрівають. Друге, це все-таки ми бачимо, посольства і аналітики вивчають можливості того, що Росія може запровадити воєнний стан і, відповідно, ще більше проводити репресії, ще більше будуть порушуватися права і свободи громадян, хоча куди ще далі на прикладі Росії. Ну і наступний момент, що може бути обмежений виїзд на кордонах, щонайменше, відповідно, буде ускладнено виїхати в майбутньому. Там ми ж знаємо, що Росія з точки зору логістики і транспорту і зараз складно, бо в велику частину світу не літають їхні літаки через санкції, наприклад. Там. А буде ще складніше. Я думаю, що ось цей а, ряд факторів. Но в будь-якому випадку те, що закликають з Росії виїздити, не з України, ми бачимо посольства всі на місцях, всі тут. Ну, я думаю, що це теж така тенденція, скажімо, краща для нас, ніж якби закликали їхати звідси.